Добрий день. Ви були, коли прильот був тут? В квартирі знаходились?
Я не знаю, я была в церкви.
Угу.
Я пришла, уже был.
Далі зараз Кокарс буде аварійна рятувальна служба, допоможуть вам зашити всі вікна. І зараз обленерго підключить.
Четвертый, пятый.
Ми йдемо.
Мы туда идем, не переживайте.
А вы туда.
Не можете відкрити, зараз аварійна рятувальна служба приїде, вам допоможе. Добре? То ваше, так?
Да.
А на момент прильоту де ви були?
Э, у свекрови с ребенком. Ну, тут газа не было.
Угу.
И свет когда никогда работал. То он просто к себе забрала. Говорит, живите со мной.
Они ж не первый раз сюда бьют, но это уже все.
А мне позвонила подружка детства с Чехии. А ей крестная моя позвонила. Говорит: Лер, тут в дом вам прилетело. Ну, я думала, ну не прям мне в квартиру.
Угу.
А я пришла и смотрю, что прям мне в квартиру.
Все, нема квартиры полностью.
А я слышала, Сережка вышел верхний и кричал.
Ну, и коляски, вот сына лежат все.
Дивіться, ну туди на, наразі не можна, бо там небезпечно, все шатається, ми просто
Да, я знаю.
Конечно, там.
не...
Сейчас, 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 братцы, подожди. Тут я, наверное, человек.
Хтось тут є?
Ну да, вот накрывают. Вот, видите.
Вітаю вас. Так, давайте, що вам треба допомога яка?
Вот, вот, вот людишки пришли.
Воду зараз перекриваємо. Все, давайте сюди тоді хлопців допомогти.
Вот. Давайте.
А где, э, подождите, а где у вас, у вас кто-то есть, чтобы воду перекрыть?
Там повністю падає основа, четвертий, п'ятий поверх. Тобто треба перекрити зараз лентами для того, щоб взагалі туди люди не ходили. І тут максимально перекрити, бо знову таки буде падати.
Ну, подожди, подожди, там, там этот навес, наверное,
А ви де живете?
Здесь.
Тут. Давайте треба переселитися трошки, на пару днів треба переселитися. Ви ж не можете в таких умовах жити.
Ну, так мне надо замок поставить.
Замок хлопці зроблять, вони щось придумають, зроблять. Але треба переселитися. Давайте, хоча б на пару днів. Добре?
Добре.
Збирайте, будь ласка, речі. Хлопці зараз замок візьмуть під контроль, вони зроблять, зараз придумаємо щось. А зараз е- соціальні працівники.
Давай, пятьдесят на девяносто.
Подивіться, де паспорт, де документи треба взяти, е- якісь ліки.
А я ж вот это что, все.
Спокійно збирайтеся, зараз вам допоможуть і ми вас переселимо, добре?
Ну, це перший ще так, більш-менш, другий, третій хуже. Ну, ну все вікна, все вікна везде повилітало.
Угу. Угу.
Таке, є сховище, там сквозні, ну, ці всі живі живі.
Ми зараз все позашиваємо, головне, щоб люди були.
Да, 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 шиємо, хоча б перші три поверхи зашиваємо на якихось сховище ну, треба, можемо задіяти, хоча б якийсь, може, поверх туди переведемо, щось подивимося.
Угу. Да, допоможу. Ну, я думаю, зв'яжетесь вже з Ярославом Вікторовичем.
І, ну, потому, тому що, я ж кажу, поки вікна, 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 таке повилітало все.
Він вже там покрився. Угу. Угу. В момент прильоту де ви були?
У меня ничего нет, нет ни одного стекла целое.
Зараз, дивіться, зараз Хокарс.
Не только, не только стекла, а вот эти рамы повыламывались. Вот это все.
Не чіпайте, не чіпайте. Зараз Хокарс приїде і вам допоможе.
И с той стороны выломано все. На кухне тоже все трощено. И тут сламами повырывало.
И тут слышу, где-то бабахнуло. Потом стекла посыпались. Я прижалась к стенке, меня спасло. Аж туда стекла долетели. А потом уже боялась вставать, думаю, они ж повторно бьют. И у меня и тройные шторы были везде. Вон, видите, вывернуло.
Ви просто орієнтовно хоча б зараз порахуйте, скільки у вас ключів наявності, для того, щоб можна було дати, доступ дати до квартир, добре? А потім ми вже будемо там, де не буде доступу, е, так,
Корректируем.
Ага.
будемо зак... але закриємо все, не хвилюйтесь, будь ласка, добре?
Ага. Добре. Зараз треба викликати поліцію.
Але обов'язково поліцію, да, зафіксувати це.